Такі вже в мене, всім привіт, поросята. Ось вже будемо скоро різати. Видно, да, що кабан. На. Що кабан все більший. Що? Іди сюди. Свині. Я ще покажу качки. І курі карликові. Так, то не мої. Все мої такі каченятка. Два. Чого, чого? Два трошки пізніших, меншеньких. Це ця, що сиділа ото під кунгом, помните? Я показувала. А це сиділа під лавандова, під другим кунгом. То вже такі гарні, ці вже, оці, що цієї качки, то вже такі гарні, великі, а ті ще трошки меншенькі. Лавандові двойко, одне чорне, два голуби і одне коричневе. Ось мільфор півник. Лакі Данзі. Сьогодні красив качки, та й одної качки крило зламалося, качура. То прийшлося дорубати. Отакий 4 місяці, це ті, що травневі. Це такий нормальний. Але ще треба трохи чекати, бо багато ще палок. Ми вискупили хорошо. Та й все. А буду ось вже скоро їх, хай трохи піде холодно, буду вирізати. Але сперша кабана заколем, а тоді буду вирізати качки. Є вже замовлення на них. Та й таке.
І обрізав ще крила їм сьогодні. Це курочка Мільфор. Півник Мільфор. Так, така сімейка. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Пішов я далі робити. Курчата залетіло чи що? Так, все, всім пока. Ось мій півник.